Ну нарешті, от ми, коротше, збирали все підряд, тут, що знаходили, мухомори сіро-рожеві. Дивіться, який гарний. Хто? Біленький дубовий гриб. Чи маленький такий. Шапинка потріскалася, тому що погоди стоять жаркі. Але він десь набрав собі водички під дубочком. А чи всякі дубочки, отака от територія. А тут ще один, подивіться, теж красунчик. Ну все, я свою жабу задовольнив нарешті. А то в усіх є гриби, тільки в нас нема. Дивіться, який. А-на-на. Білий дубовий грибочок. До речі, тугенький, тверденький. Просто красунчик. Просто-просто красунчик. А ви б такого хотіли? Пишіть в коментарях.